Вітаю вас! Інформую, що в Україні прийняли фінансову стратегію розвитку країни на сьогодення і на перспективу. Ну ви знаєте, що Україна вступає в євроспільноту. Як результат, наш фінансовий ринок треба буде підлаштувати, переробити, ну так, щоб нас прийняли в євроспільноту. І виникає запитання, а що ж будуть робити? От що буде з курсом? Що буде з кредитами, депозитами і не тільки, а страховими компаніями, а з пенсіями? О. Стратегія, звичайно, дуже велика. Там дуже багато, ну як би сказати, загальних фраз, <laughs> які просто ну, можна прочитати, але не більше. Є дещо цікаве, дійсно цікаве, тому що буде зрозуміло, а що буде робити Національний банк, що Міністерство фінансів, а що не буде робити. Ну. Тому і пропоную таке відео, яке дійсно, по-перше, відповідає на запитання, а що ми зараз побачимо з нашими банками, страховими, депозитами, кредитами. І що на перспективу, тому що ми все-таки вступаємо в євроспільноту, от як вона поміняється? В одну сторону чи іншу. Це дуже важливо. Тому що стратегію ж не просто так її презентували, її затвердили на сьогоднішній момент. Уряд її якби підтримав, і це значить, треба виконувати. <laughs> А як ви думали? Пропоную це відео для членів клуба економічної мудрості. Чиста економіка, тільки для мудрих. Ну і взагалі, фактично, ми розглядати будемо реальну економіку. Вона десь така, скажімо, без хайпу точно. <laughs> І тому виключно для членів клубу. Так що, якщо хочете подивитися це відео повністю, будь ласка, там є кнопочка спонсорство. Є пакет «Клуб економічної мудрості». Ставайте членом клуба і подивитесь це відео і багато інших цікавих відео, які стосуються виключно економіки, без хайпа і без тролінга. Саме цікаве, що дійсно Національний банк України рекомендує підвищити, ну, там, фінансову грамотність населення України. От я цим займаюся. Але тільки для членів клуба економічної мудрості. <laughs> І не безкоштовно. Тому що безкоштовний сир, самі знаєте де. А поки ви думаєте, вітаю членів клубу. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.